Якщо в мене кав'ярня, що мені робити, як мені розвиватися, як рекламувати свою кав'ярню? Мінімально, що ви можете зробити, це створити аккаунти в соцмережах: Facebook, Instagram, е, TikTok. Все, хоча б цих три соцмережі. Далі ви починаєте знаходити людину, яка може знімати відео для вас, або ви самі, якщо ви є власник, знімати креативні відео. Е, Ці відео не мають бути такими по типу: "Вот ми класна компанія, вот ми класна кав'ярня, вот у нас сама смачна кава". Ні, це нікому не цікаво, це ніхто не буде дивитися. Да? Вам потрібні креативні, цікаві, е, драйвові ролики, які можуть бути вірусними, які можуть залітати і які можуть піднімати перегляди е, і впізнаваємість вашої кав'ярні. І з самого початку вам потрібно подумати про масштабування. Якщо ви будете тратити на це кошти, якщо ви будете тратити на те, щоб розкручувати бренд кав'ярні, значить, ви повинні думати про те, як ви будете масштабуватись на другу, третю, четверту і п'яту кав'ярню, да? Тому що це вже буде впізнаваний бренд. Це самі прості інструменти, самі прості соцмережі і самий простий шлях до того, щоб ви стали впізнаваним і щоб про вас чули. Ось такий кейс е, щодо кав'ярні. Це стосується і випічки, це стосується і десертів, і стосується шаурми, да, і стосується кав'ярні. Ось е, такий е, кейс я вам розказав, як можна просувати себе як, е, як бренд.